Безпека дитини в інформаційному просторі. Де ховається небезпека? Діти не здатні реально оцінювати рівень достовірності й безпеки інформації, а небезпека може причаїтися будь-де, зокрема в мультфільмах, періодичних виданнях, дитячих онлайн-іграх. Дошкільники охоче користуються різними гаджетами та інтернетом. Часто вони самостійно обирають, що дивитись і в які ігри грати. На жаль, серед дитячого контенту є не лише прийнятні мультсеріали, зустрічається ненормативна лексика, іграшки-монстри, неадекватні персонажі, ігри з руйнуваннями та вбивствами. Які ризики? Найбільше ризиків чекає на дітей в інтернеті, адже вони можуть не лише наштовхнутися на невідповідну віку інформацію, а ще й викласти в мережу забагато особистого. Неякісні інформаційні ресурси загрожують дитині тим, що вона може ознайомитися з порнографічними матеріалами, ненормативною лексикою, інформацією суїцидального характеру, расистського, ненависницького чи сектантського змісту, отримати недостовірну чи неправдиву інформацію, стати залежною від ігор, комп'ютера, інтернету, спілкуватися з небезпечними людьми, збочинцями, шахраями, гриферами. Коли дитина постійно перебуває в небезпечному інформаційному просторі, у неї виникають проблеми із соціалізацією та в родинних взаєминах. Також у дитини можуть виникнути страхи, підвищена тривожність, емоційна нестабільність. Як убезпечити дитину? Навчайте дитину комп'ютерної грамотності та правил безпеки в мережі. Головне не бездумно забороняти, а допомагати зрозуміти. Пояснюйте, чому певні відео чи ігри не варто споживати, а також чому не можна повідомляти особисту інформацію. Вивчайте самі всі інформаційні продукти перед тим, як запропонувати їх дитині. Зважайте на маркування щодо вікової категорії, орієнтуйтеся на свої відчуття, наскільки дитина психологічно готова до тієї чи іншої інформації. Після того, як дитина перегляне контент, обговоріть її враження. Користуйтеся програмами батьківського контролю. Такі програми допомагають налаштувати інформаційні фільтри і обмежити доступ до певної інформації на сайтах або в застосунках. Також використовуйте засоби блокування небажаного контенту і рекламних вікон, що спливають. Організуйте для дитини збалансовану цифрову дієту. Заохочуйте дитину проводити час в інтернеті з користю, займаючись різними видами діяльності, зокрема навчанням, творчістю та спілкуванням. Відстежуйте статистику часу, який дитина витрачає на різні програми та послуги за допомогою вбудованих інструментів.
Не демонізуйте інтернет. Зазвичай дитячі сайти безпечні і надають неабиякі можливості для творчої соціалізації та навчання. А якісні ігри завжди попереджають про вікові обмеження, дають змогу подати скаргу на неприйнятну поведінку інших гравців і надають підтримку. Діти виявляють підвищену цікавість до всього нового, яскравого, незвичайного. Яскраві дитячі журнали, мультфільми та комп'ютерні ігри завжди привертають їхню увагу. Проте такі психологічні особливості, як недостатня розвиненість саморегулятивних механізмів, слабкий вольовий та емоційний контроль, імпульсивність поведінки роблять дітей вразливими до інформаційних і програмно-технічних загроз. Здатність впоратися з неприємностями та зробити висновки – найважливіший елемент формування стійкості до впливу цифрового середовища. Коли дитині в інформаційному просторі шкодять, саме батьки мають допомогти знайти способи впоратися з цією ситуацією та навчитися безпечно використовувати різні інформаційні джерела. Дякую за увагу!